Ну що, друзі, привіт! Мене не покидає бажання зловити щуку, самі розумієте. Ви на каналі Dedvod Fishing Life і з вами я, Вова, риболов-любитель, риболов і спінінгіст, і карповик, і фідеріст, і поплавочник, і все тому подібне. Загалом вибрався на рибалку знову за хижою рибою. Тобто в основному в мене зараз в планах це щука, не окунь, не судак. Намагатимусь зловити саме щуку і впиратися. Буду сьогодні пробувати залізо. Це в першу чергу сьогодні упор мене на залізо. Тобто плюс до цього силікон. Звісно ж, буду опрокидувати різний силікон. Зараз знаходжуся на річці Ірпінь. Ось вона позаду мене. Я стою зараз під таким невеличким мостом. Позаду мене ще один міст. Тобто зараз тут трішки від дощу ховаємось, тому що один день на тиждень випався у мене вихідний. І, на жаль, дощ, знаєте, як з відра. Повністю вже мокрий, курточка вже промокла, хоча я рибачу приблизно, ну, з півгодини, а під дощем я побув, ну, можливо, хвилин п'ятнадцять. Тобто щучка випригує, щучка показується, що вона є. Е, бачив сьогодні від мене в трьох метрах таку свічку гарну, щучки приблизно грам сімсот-вісімсот показалася. І мужичок уже сьогодні, з яким мій тато спілкувався, взяв щуку більше двох кілограм на силікон. Червоний з білим, типу якась, знаєте, як крабова паличка, щось такого плану. І плюс, уявляєте, багранув ляща, більше кіла підтягнув під берег, але не витягнув. Ну, буває. Тому, друзі, зараз розкладаємо, розчехляємо снасті, дивимося, що в нас там по приманкам, що до чого, і починаємо впиратися знову ж таки в хижу рибу, знову ж таки в щуку. Ну і покажу вам, друзі, звісно, що в моїй, скажімо так, риболовній косметичці. Давайте більш детальніше з вами розглядати. Це в мене силікон від Zeox типу копито. Це в мене Spike Beat. Цей в мене силікон, я про нього казав вам якось в якомусь відео, це, якщо я не помиляюсь, Intech. Але такий вже, бачите, побитий щукою, тобто на нього дуже добре в мене клювало. Це також Spike Beat, Spike Beat, Spike Beat, це Zeox рачок три і два дюйми. Це один із улюблених, улюблених кольорів минулого року. На нього я дуже багато щуки брав. Тобто з цього боку в мене так, а з інакшого також в основному Spike Beat. Тобто тут такі, бачите, натуралочки, дві штучки такого плану, зелений, рачок, потім малинка. Тут у мене все ось від Spike Beat, тобто в основному. Такі і на офсетах є силікон, і на подвійних крючках, і на джиголовках. Тобто така <laughs> невеличка, знаєте, косметичка риболова. Тобто у кожного така є. І тут є друга, трішки більша. Тут Різний силікон, тобто є Shemishad, тобто від Zeox, є також Spike Beat, є якісь ноунейми, навіть не пам'ятаю, що це за силікон, є від флагману ось такого плану лаври, тобто ще на нього нічого не ловив, але, знаєте, можливо, щось і попадеться. І, звісно ж, є метал. Зараз по металові трішки вам покажу, тобто трішки воблерів якихось. Тут у мене різноманітний метал, тобто якщо в минулому році в мене майже не було нічого, тобто силікону, блешень, е, знаєте, мені було дуже тяжко зібрати собі риболовний спінінговий комплект, то цього року я можу сказати, е, знаєте, сто відсотків, що в мене вже є на що ловити, головне, аби воно клювало. Тобто тут у мене і різноманітні блешні, кастмастери, вертушечки, тобто такі навіть два воблери з Аліекспресу є. Тобто попер такого плану, який я знайшов. Я думаю, цей карасик вам знайомий. А ну, давайте пишіть паузу і пишіть, де такого карасика можна купити. Нажміть паузу і напишіть. Тобто, я думаю, багато хто знає, що це за рибка. До речі, тато на нього ловив щуку. Ну і, звісно, друзі, давайте пройдемося по комплекту. Багато людей питають в мене, що це, знаєте, за комплект і що за комплект у мого тата. Давайте почнемо з мого. Це фаворит Bluebird з довжиною два п'ятдесят один та тестом чотири шістнадцять. Вудилище якраз для того, щоб добре було кидати з берегу, тому що я в основному ловлю рибу тільки з берегу, з лодки дуже сильно рідко. Тобто мені порадили цей комплект для того, щоб ловити саме з берега. А котушечка в мене Daiwa Exceller в розмірі трьох тисяч. Така гарнесенька котушка, хотів собі, знаєте, вже давно зібрати гарний новий комплект. По шнуру. Раніше в мене стояв шнур Yamatoyo нуль шість по Японії, по нашому, ну, приблизно нуль тринадцять. А зараз стоїть Azura Kenshin, трошки, знаєте, такий канатик розміром нуль вісімнадцять, але, в принципі, непогано. Поки що, знаєте, на цей сезон, думаю, вже доловлю. І ось такий у мене комплектик. А зараз підійдемо до тата, покажу вам, на який комплект ловить він. Тому що хто з Тіктоку, хто знає мене з Тіктоку, знають, що це за комплект. Ну, а комплект татовий – це флагман бонус. Тобто, знаєте, це такі бюджетні вудилища і котушки, тобто щось на подобі Blackfire. На нього я відловився, і на це вудилище я взяв свій перший трофей, щуку три кілограми. Тобто тут бонус з тестом десять тридцять п'ять, такий великий, і котушечка в розмірі дві з половиною тисячі також у нас бонус. По шнурові, по шнурові мене не було, коли його тато купував, але це в нас фанатік. Тато каже, що йому подобається, тому, знаєте, як є, так є. Тому в мене два комплекта, і саме ось цей татовий комплект, на який він рибачить, і скажу я вам, в нього також влітають щучки.
А це, друзі, називається вже шах і мат для щуки. Вона зараз вся здригнеться там <laughs> в воді. Начне сама пригати на ці приманки. Таким пучком бабах у воду і є, і є, і є. Коли не на одну не клює, чотири зразу точно будуть працювати. <laughs> Проходжу через такі кущі, купа е, комишу. Непроходимі трохи, знаєте, такі джунглі. Але все ж таки я е, хочу зловити щуку. Е, говорив з риболовами. Сьогодні зранку в одного мужичка було два схода, по-моєму, і два удара, щось такого плану. Ну, загалом, що можу вам сказати? Поки що в мене нічого. Ось, дивіться, що я знайшов. От тобі і будь ласка. А потім кажуть, де риба. Ось погляньте, яка чудесна штука. Спілкувався з мужичком, каже, що сітки ставлять вночі, на жаль, є браконьєри, яким все мало, яким, які не наїдяться, яким постійно мало риби. Не знаю, коротше. Я не можу назвати їх людьми, тому що це не люди, які вбивають е, нашу фауну, скажімо так, нашої України. Тому, друзі, я все ж таки мепсик, бачите, срібний, е, трійка з червоними цяточками. Все-таки на нього пробую. Надіюся, все-таки щось на нього взяти. Ні, то буду пробувати далі силікон, планую піти на яму, спробувати на ямі половити. Тому, друзі, що можу ще казати такого цікавого? Щоб вам щось зняти, типу цікавих фрагментів, щось показати, на жаль, не можу. Ну, через те, що справді немає що показувати. Тобто, кажу, так є. Я розумію, що, можливо, розмовні такі відеоролики вам не сильно заходять, але іншого поки що немає. Тому, я думаю, ви мене зрозумієте, тому що я розумію, що зараз у багатьох щука не бере, але все ж таки, знаєте, буду пробувати. Тому я погнав, а ви слідкуйте далі. Так, ну що, друзі, всім привіт! Це продовження минулого відео, яке я знімав, скажімо так, в таку непогоду. Тобто не було в мене тоді жодної щуки, а було всього-навсього там декілька, якщо я не помиляюсь, два клювання і то холостих. Прийшов знову на рибалку в сонячну погоду, рибачу з татом, знову е, залив річки Ірпінь і вже ось такий... Ой! Коротше, з цим шнурцином він постійно пригає. Загалом ось така рибка вийшла в мене сьогодні. Малесенька щучка клюнула на воблер. Це вже у мене перше клювання було. Одна зійшла і друга ось така невеличка на воблерок клюнула. Тобто малесенька щучка, яка в мене постійно з рук випригує, яку треба зараз швидше буде відпускати. Покажу вам, на що зловив. Коротше, ось такий воблер.
Воблер сам по собі no name. Я не знаю, що це за фірма воблеру. Коротше, п'ятиграмовий мені по тесту підходить і на рівномірній проводці вона в мене взяла. Тобто така невеличка, гарненька щучка. Ще вам раз її покажу. І зараз підемо її відпускати. Бачите, друзі, крутиться. Вона в мене, до речі, на березі зійшла. Ну, малесенька, скільки в ній тут, я не знаю. Можливо, грам двісті-триста. Коротше, мальок. Йдемо ми цього малька зараз відпустимо. Хай, хай живе, хай росте цей шнур цим. Таку би десь на кілограма півтора було би добре. А так, а це ж мелоч. Давай, що ти будеш пливти? Оп, стала, стоїть, дивіться. Оп. Давай, приходь в себе. Давай, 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 що ти зариваєш носом? Дивіться. О, все. Пішла в траву. Супер. Бачите, друзі, нарешті мені повернулась удача зловити хоч і невеличку, але все ж таки маленьку щучку, яка принесла мені трішки задоволення при виважуванні. І знаєте, вже нарешті, як то кажуть, не з пустими руками, одну я все ж таки підловив. Ловлю на такому місці, правда, знаєте, глиняному. Тут такий глиняний берег, який, ну, дуже некомфортно без резинових чобіт, а я сьогодні без них, тому що, ну, дуже жарка погода, нога в резинових чоботах дуже буде паритись. І тут стою собі, кидаю, у мене там була одна покльовка в тій стороні, але зійшла. І тут іще одна, але, бачите, витягнув. Тому вже класно. Взагалі, знаєте, приїхав на рибалку, в планах не знімати взагалі нічого. Включив пряму трансляцію в Тіктоці, тобто дивимося собі щось там, спілкуємося з людьми і тому подібне. І тут бабах, є щука, я просто дуже сильно довольний. Принесла масу задоволення, хай росте і, надіюсь, в наступному році я зловлю вже більше кілограма, яка принесе ще більше задоволення і емоцій. Тому ми продовжуємо. Поняли, друзі, тільки що закид тягнув рівномірною проводочкою воблера. І щука, невеличкий шнурок, погнався за воблером і ось тут під самим берегом розвернувся. Невже я знайшов хоча б щось свого арсеналу, на що воно тут клює? Малесенький такий п'ятиграмовий воблер.
<laughs> Карась. <laughs> Я щось і не поняв, що це зразу. Я думав, що це малесенький окунь, он, бачите, багранувся за перо <laughs> малесенький карасик. Ну нічого, його і так щука з'їсть. Треба його відпускати, бо він якийсь трішки з одного боку гарний, а з другого боку такий, знаєте, красивий. Малесенький карасик багранувся. На мілині стоїть, на сонечку гріється, бо я тільки що по міляку провів. Ну, подивіться, тут того карасика. Це якби карась, так карась, а це мелоч пузата. Хай пливе, хай собі живе. Тому продовжуємо кидати. Загалом, друзі, бачите, кидаю зараз ось цей воблер. Насправді не знаю, як він називається. Це воблер якийсь no name. Купував його, мабуть, два чи три роки тому. Тобто зараз на нього чомусь вирішив, ну ось так думаю, спробую. Маленька приманка, вийде, не вийде. І з першого закиду в мене на нього був тичок. Тобто хороший тичок, і було видно, як щука прям від воблера в сторону поверху пішла. А потім через хвилин двадцять перейшов на друге місце, кидав, кидав. І, знаєте, не піддьоргуванням, а саме рівномірною проводкою клюнула щука. Ну, ви самі бачили, невеличкий шнурок. Тому зараз я роблю невеличку перерву, скажімо так, з риболовлею. Треба щось піти, напевно, поснідати, тому що я щось не снідав. І тоді далі будемо продовжувати. Не знаю, або буду намагатися далі розловлювати ось цього красунчика, ось такий гарненький воблер. Або ж буду пробувати силікон, там вже буде видно, буду комбінувати, як воно себе покаже, як воно буде клювати. Кидаємо, кидаємо, друзі, поки що повна тиша. Не знаю, щось притихло повністю. Тато також пробує різноманітні оснастки і абсолютно нічого немає. Тобто одну щучку вдалося зловити на воблер і ще декілька тичків на нього були. Тільки що в одного хлопця обміняв декілька силіконок на страйкпрошного воблера. Зараз вам його покажу. Трошки його опусти нижче. Звісно, він в такому, знаєте, не в ідеальному стані абсолютно. Трійники, скоріш за все, я буду міняти, його потрібно буде чистити, цей воблер. Це навіть не страйкпрошний, це селект, перепрошую. Але такий непоганий, виглядає добре. Думаю, що на нього якась рибка дай колись проклюнеться. Але я, друзі, так сказати, знаєте, не відчаюсь, тобто продовжую ловити далі щучку. Зараз вам покажу, який силікон я собі оснастив. До речі, оцей силікон з такого плану, як він називається, навіть не знаю. Тобто ніде фірми на ньому не пише. Знайшов, просто знайшов, лежав собі, коли їздив на фідер, такий силікон. Поставив сюди такий малесенький гачечок і чебурашку чотири грама. Ну, виглядає він класно, тобто це ультрафіолет. Думаю, що можливо навіть і він мені принесе щучку. Малесенька приманочка для невеличкої щучки, яка тут на заливі, знаєте, водиться. Я думаю, буде добре. Тому ми пробуємо, ще трішки кидаємо на заливі, потім, думаю, підемо все ж таки в сторону, тут є невеличкий шлюз, в сторону шлюза покидати, спробувати, що воно там буде.
Ну і буде видно, вже ж, рахуйте, одна є рибка на той воблер, декілька тичків було і поки що тишина. В тата ще навіть тичка не було, але скільки вже всього перепробували і тихо. Тому десь, думаю, можливо, на ямці будемо базуватися, знайдемо таке, я знаю, більш-менш перспективне місце, станемо там і думаю, там уже будемо прокидувати різні приманки і пробувати. Тому продовжуємо. Йдемо ми, друзі, з заливу. Тут щось повністю затихло. Але риба вскидається, щука вскидається, показується, що вона тут є. Але, на жаль, клювати вона не хоче. Перепробували купа приманок, кажу ж, і абсолютно тихо. Тому з певністю, знаєте, йдемо на річку, пробувати там, а що вже буде на річці, побачите самі. Чомусь, як на мене, друзі, це справжнє щуче логово, знаєте, де вона має стояти. Дивіться, повалене таке дерево, на якому я ось так стою. Ну тут має сто відсотків стояти щука, тому силікон і в бій. Дошов я, друзі, до шлюзу, тичків не було, там іде річка. А тут, зараз дійдемо разом з вами, є невеличкий такий типу залив, знаєте, він іде вузенький. Тобто я ось поставив цього малесенького воблера, на якого я зловив сьогодні щуку, і хочу спробувати тут покидати. Тут, знаєте, таке доволі цікаве місце, в силу того, що воно вузеньке, трошки глибоченьке, ну як, десь там метр, може трошки більше, може трошки менше є. І, в принципі, тут щука також може стояти, вони сюди, вона сюди спокійно, знаєте, може запливати. Головне зараз кінчик не зламати. <laughs> Вони сюди, щучки, можуть спокійно собі запливати. Дивіться, тут тихенько треба підійти. Не так багато води. А, тут навіть вода ще більше впала, аніж було минулого разу. Але все одно зараз декілька закидів спробую зробити. Не поймеш, друзі, ту щуку від слова зовсім. Ходжу по такому склоні, вже за шлюзом, кидаю далі. Ну, тичків поки що не було. Покидав на тій маленькій канавці, також тихо. Ну, чомусь, мені здається, що вона там є, та риба, але там мілко зараз вона все одно має запливати. Тому прийшов на місце, колись я тут вів пряму трансляцію і на трансляції зловив малесенького шнурочка. Саме на ось цьому місці кидав отак сюди прямо і попався шнурцен, так сказати. Тому я знову на цьому місці, бачите, сюди вода заходить. Це якраз той канал, про який я говорив, і йде туди. Там по-любому щука має бути. Тому зараз стою ще тут і покидаю. Побачу, можливо, тут Ходив ще, друзі, на заливі кидав і зустрів одного хлопця, який виловив ось такого воблера гарненького. Але він йому не підходить, я в нього його виміняв на декілька силиконок від фірми Select. Ось такий гарненький воблер, трошки, знаєте, брудний, такий, бачите, пузо в нього брудне, скажімо так. Але сам по собі, знаєте, мені здається, що це працююча річ, тому що ну, колір в нього просто неймовірний. Я його вдома добре візьму, відмию, і буде ось такий вже воблерочок невеличкий в арсеналі. Так, ну що, друзі, закінчилася моя риболовля на ось такій красі позаду мене. Я її закінчую. Рибалочка була по щуці, кидав сьогодні з години дев'ятої і до четвертої вечора. Тобто я обкидав годин, ну, сім, може навіть до восьми годин кидав. Загалом одну щупачку невеличку шнурочка довелося взяти, пощастило, так сказати, тому що до цього тут, не знаю, мені риба щось дуже рідко тут попадається, але вона тут є і є досить хороших розмірів. Тому, що сказати, буде відео з двох днів, як я їжджу сюди. А ви вже робіть самі свої висновки, тому що я ловив і в похмурий день, і ловив такий світлий день, як сьогодні. Тому е, ви пишіть коментарі з приводу цієї рибалки. Можливо, мені щось потрібно е, змінити, тактику, не знаю, проводку, приманки і тому подібне, щоб в мене була риба. І діліться цим відео зі своїми друзями, якщо воно вам сподобалось. Тому, друзі, всім гарного дня, ні хвоста, ні луски, слава Україні та до нових відео!